Вітаю на каналі Української правди. Видання Washington Post отримало текст скарги начальника штабу бригади «Азов» Богдана Кротевича на екскомандувача Об'єднаних сил ЗСУ Юрія Содоля. У ній він начебто звинувачував генерала в помилках під час оборони Маріуполя. Цитую: «Хоча генерал Содоль не керував обороною міста і не провів жодної години в Маріуполі, він був удостоєний звання Героя України». Кінець цитати. Washington Post також наводить слова Содоля, які процитував Кротевич після того, як один із командирів оборони Маріуполя попросив у нього інструкції. Генерал начебто сказав «Нам кінець», а потім поклав слухавку. Крім того, Кротевич поскаржився на те, що Содоль, командуючи Східним фронтом, наказував Азову наступати без необхідних артилерійських боєприпасів. Коли ж йому навели аргументи, чому це неможливо, проти командира Азову розпочали формальне розслідування. Нагадаю, декілька днів тому Богдан Кротевич подав заяву до Державного бюро розслідувань із закликом провести розслідування щодо бойового генерала. Він не назвав імені військового, втім джерела «Української правди» підтвердили, йдеться саме про Содоля. Згодом президент України заявив, що вирішив замінити Содоля. Місце командувача Об'єднаних сил ЗСУ зайняв бригадний генерал Андрій Гнатов. Сьогодні ж Володимир Зеленський відвідав Донеччину і представив новопризначеного командувача. Примітно, що там же анонсував окрему розмову з урядовцями, які повинні бути поблизу фронту. Крім цього, закликав берегти людей. Цитую: «Хочеться, щоб ви пам'ятали найголовніше – це наші люди, і щоб робили все, аби зберегти максимум особового складу». Кінець цитати. Слідкуйте за розвитком цієї та інших подій на сайті і в YouTube-каналі «Української правди». Долучайтеся до клубу читачів та глядачів УП. Підтримуйте незалежну журналістику.